Добрий ранок! Сьогодні ми знову з вами відправляємось у подорож до країни математики.
Жило собі маленьке козеня, яке вміло лічити. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, подивилось на своє відображення. Один, сказало козеня, а неподалік скубло травичку телятко. Що це ти робиш? Запитало теля. Я саме себе перелічило. Хочеш, я й тебе перелічу. Ну, якщо мені не буде боліти, то перелічи, відповіло теля. Зовсім не болітиме, тільки не ворушись. Ой, ні, ні, я боюсь, і мама мені, мабуть, не дозволить, промовило теля. Але козеня почало лічити. Один – це я. Два – це ти. Один, два. Мамо, заревіло теля. І враз до нього підбігла корова. Ти чого ревеш? Козеня мене перелічило, поскаржилось теля. А що це таке? Я вмію лічити. Ось послухайте, мовило козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три. То воно й тебе перелічило, знову заревло теля. І корова дуже розсердилась. Я тобі покажу, як знущатися з нас. Ану, телятко, дай моєму духу. Козенятко перелякалось, підскочило і подалось геть по моріжку, а корова і теля за ним. А недалеко на пасовиську стояв бик. Чого це ви женетесь за цим козеням? Спитав бик. Воно нас перелічило. Але ми його спіймаємо. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик. Один, два, три, чотири, полічило козеня. То воно ж і тебе перелічило, знов захлипало теля. Ну, тобі це не минеться, заревів бик і кинувся за всіма доганяти козеня. А обабіч дороги походжав кінь. Побачивши тварин, він закричав. Іго, куди це ви біжите? Женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, запихкало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бик. А як же це воно робить? Іго?
Дуже просто, відповіло козеня і почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно й тебе перелічило, знову заревіло теля. Ну, постривай же ж, йо, заіржав кінь і слідом кинувся за всіма. А в загороді спокійно спочивала свиня. Хру-хру-хру, куди це ви всі біжите? Запитала вона. Ми женемось за козеням, закричала корова. Воно нас перелічило, заревіло теля. Ніхто не давав йому такого права, відповів бик. Але ми йому його покажемо, заіржав кінь. А як же це воно зробило? Запитала свиня. Дуже просто, відповіло козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь, а шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, та воно же тебе б знову перелічило. Знову схлипнуло теля. Ну, нехай же начувається, закричала свиня і швидко подалася слідом за всіма. Весь гурт підбіг до річки. Тут стояв невеличкий вітрильник. На борту були кіт Кок, собака Лоцман, вівця Юнга і півень Капітан. Всі тварини слідом за козеням заскочили на вітрильник. Вітрильник гойднувся і почав тонути. Півень закричав: «Кукаріку, рятуйте, вітрильник тоне!» Всі затремтіли від страху. А півень собі знову давай кричати: «Хто з вас уміє лічити? Потрібно всіх перелічити, бо вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів». І козенятко сказало: «Я вмію лічити». І почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, 4 – це бик, 5 – це кінь, 6 – це свиня, 7 – це кіт, 8 – це пес, 9 – це вівця, 10 – це півень капітан. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ура! Ура, козеняті! Закричали всі. І вітрильник знову став на своє місце. З тих пір козеня працює контролером на вітрильнику, стоїть і рахує пасажирів. А тепер, малята, давайте й ми полічимо всіх тваринок з казки. 1 – це козеня, 2 – це теля. Продовжуйте ви. 10 – це півень. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а хто стоїть другим у рядочку? Так, телятко. А яким стоїть в рядочку кінь? Так, молодці, п'ятим. А котик? Так, вірно, сьомим. А козенятко яким? Так, вірно, першим. А півник? Так, молодці, десятий. А яким же числом ми позначимо кількість тваринок? Так, числом 10. Одиниця та нуль, коли зустрічаються, десяткою стають і дуже цим пишаються. А де ж буде стояти наше число 10? Вже всі 10 цифр ми знаємо. Рахувати починаємо. 0, 1. Продовжуйте, малята. Молодці! А тепер давайте за допомогою тваринок побудуємо цифровий будиночок числа 10. Порахуйте тваринок, скільки їх? Так, 10. Тому ми будуємо будиночок числа 10.
Тваринок цифрами позначайте і в будинок заселяйте. І про знак плюс не забувайте. Продовжуйте, малята. Про знак плюс не забувайте. Ось які ми молодці! Тварини з казочки допомогли нам збудувати цифровий будиночок для числа 10. Що сьогодні ми робили? Казку гарну ми почули та тваринок рахували. Число вивчили ми 10 і будинок збудували. Та тепер усі бувайте! І що вивчили, не забувайте!